Чи згідний ти з тим, що шкільна освіта робить дітей тупими?
Та взагалі ці школи, їх закрити треба, бездомним отдати, поняв, що там бездомні жили, чи там військові, не знаю, їх лікували, до такої больниці підкривати. Це абсолютно безсмислица. Що школа, що ці коледжі, що інститути є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно все, нічого не міняється, але от згадай п'ятнадцять років назад, ми дзвонили комусь, треба було в телефоні отак пальцем набирати, да? Зараз вже можна, з очков можна позвонити. Ну просто як прогрес іде, да? Але шкільна освіта, то як за оценки там в, по жопі ремнем б'ють, чи як дрочать тебе за ці оценки в школі, чи як в коледжі ти, як оце ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого там курсу до останнього, так і жде, нічого не помінялося, як там ці хабарі були, як там оці декани з такими стрижками на голові, поняв? Там навіть учителя не міняються внешне. Все як було, все сталося. Це просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть іти на работу і зарабатувати гроші, щоб податки платити, якось довести, щоб вони не потерялись, поняв? Щоб вони там всі не збухались, не збомжувались, я не знаю. Просто поміститись в якусь історію, де вони будуть ходити по системі, по графіку, приучити їх, що вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо п'ять, а якщо вони роблять не так, або так, як їм захотілось, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це завжди креативний, це завжди пошук свого шляху. А якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжа, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом, а за цим стоїть декілька років болі, зйомні квартири орендовані, мінімум двадцять тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, куча часу свого, замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив вообще на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я, в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поняв? Всі інші там чи мастера манікюра, чи щось, якимись своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Це абсолютно безполезна історія, то як зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. І я з ними от в оточеннях своє водив, точніше себе якось насильно вводив в те оточення, і тільки потім змінювалось моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. Взагалі, отак як згадую школу, коледжі, університети, це просто жесть. Ну, от, ні, музична школа була супер, от реально, но це б набагато краще було, якби я ходив до частного репетитора. Набагато коротший термін, здобути ті самі знання. Взагалі, оця система, яка існує в Україні, оця совєтська, це, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію цієї освіти, я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн-вчителів, щоб вони займалися, і діти займалися тим, що їм подобається, розвивались в тих напрямках, які вони подобаються. Мандрували по світу, вивчали його. Просто тут десь в ліс в місті пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема сламаної. Коротше, це все бред. Я, я дуже категоричний в цьому питанні, дуже категоричний.